Хоча я християнин, але при цьому всьому я не вірю в чудеса і я не вірю в надприродні речі. Друзі, що під цим я маю на увазі? Я маю на увазі, що все те, що ми бачимо в Біблії і можемо назвати як чудеса, це все логічно може пояснити. Чому? Тому що Бог – це Бог порядку. І все, що він робить, він не робить всупереч законам логіки. Все гармонійно, все чітко, і ніщо не є <laughs> нерозумним і нелогічним. І якщо ми щось не можемо пояснити, це просто говорить про нашу обмеженість. І все. Тому що беремо банальну аналогію. Люди буквально донедавна, вони не могли собі уявити, що ми можемо літати на літаках, або те, що ми можемо говорити по відеозв'язку. Для них це були б просто чудеса або якісь казочки. Так само і стосовно всіх чудес, які ми бачимо в Старому і Новому Заповіті. Це все Бог, який Богом порядку, він може це все пояснити. Але ми не можемо пояснити просто тому, що ми є дуже обмеженими. Але, друзі, це все ж таки якби моя думка, мій погляд на це все. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарі.